Більше місяця тому в Білій Церкві спостерігався приліт ворожого безпілотнику типу «Шахед». Тоді постраждали будинки мешканців вулиць Прорізна та Приміська. Відтак місцева влада розглянула звернення громадян щодо допомоги у відновленні помешкань та вирішила надати людям грошову допомогу. Кошти на відповідну програму були закладені згідно рішення місцевих депутатів.
Були розглянуті подані заяви осіб, які постраждали від збройної агресії. Розглянуто п'ятнадцять заяв, погоджено, погоджено там лише допрацювання п'ятнадцять, п'ятнадцяти особам на суму три мільйони триста тисяч гривень.
Також в місті проведуть конкурс на кращий туристичний маршрут. За задумом чиновників, до Дня міста такий маршрут обере конкурсна комісія і діятиме він на постійній основі. За кращий проект переможець отримує грошову винагороду у розмірі десять тисяч гривень.
Сам конкурс буде проводитись три етапи. Перший етап – це до п'ятнадцятого липня прийом заявок і визначений портфель документів в цьому ж положенні. Другий тур – це розгляд журі конкурсу поданих туристичних презентацій. І третій етап – це урочиста церемонія нагородження саме на День міста.
Та сама Юлія Ковальська озвучила і зміни, які стосуються вшанування загиблих внаслідок бойових дій українців. Раніше такі акції відбувалися на прилеглих вулицях до площі Соборної щосереди та щосуботи. Там зупинявся транспортний рух о дев'ятій годині. Зараз акції відбуватимуться і в інші дні тижня.
Вони просять додати дні щопонеділка та щонеділі, а також середа і субота змінити локації.
Акції відбуватимуться там, де і раніше, а також біля торгівельного центру «Гермес» та критого ринку. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал «Крокус».